Доброго дня! Сьогодні говоримо на тему, що робити під час повітряної тривоги, якщо ви у будівлі. Одразу прямуйте в укриття або перейдіть у приміщення без вікон та дотримуйтеся правила двох стін. Це може бути тамбур, коридор або передпокій. У багатоповерховому будинку спустіться сходами на нижні поверхи або вийдіть на сходовий майданчик. Тримайтеся подалі від вікон, дзеркал, нестійких предметів. Виберіть безпечну позу. Ляжте чи сядьте у позі ембріона, щоб зменшити імовірність пошкодження життєво важливих органів. Якщо ви з дитиною, присядьте поруч, нахиліть голови та прикрийте їх руками. У разі пожежі або вибуху чи пошкодження будинку за можливості покиньте будівлю, зателефонуйте 101, вкажіть точну адресу. Під час евакуації не користуйтеся ліфтом.